Так, у Сумах батьки готуються зустрічати своїх дітей-переможців. Учора у Львові команда «Лідер» стала володарем Кубку України з футзалу серед команд вікової категорії U десять. На львівському паркеті сумчани виграли п'ять матчів з шести з загальним рахунком сорок один три і здобули омріяний трофей.
Це круто, це, мабуть, таке слово. Я не знаю, яке підібрати. Це дуже-дуже-дуже мега круто. Мега круто. Ми не очікували, мабуть, такого щастя, але наші діти молодці.
Безмежне щастя, гордість за діток. Вони дуже молодці в нас.
Директор клубу Володимир Саєнко говорить, це результат роботи і футболістів, і тренерів, і батьків.
Команда, всі. Тут починає з батьків, закінчує дітьми, тренерами. Тут всі в цьому участь приймали. Тобто один гравець, у нас ціла команда, родина наша, вся родина.
Іван Козолуб став кращим гравцем лідера на турнірі.
Я радий, що, ну, що мені дали грамоту, що е, мене визнали, що я найкращий гравець команди.
Максим на турнірі визнаний кращим серед п'ятдесяти гравців Кубку України. Говорить, головне не відзнака, головне перемога команди.
Краще це коли я, ну, поміг команді, забив гол, що ми війшли в той, ну, що ми зайняли перше місце.
До успіху команду привів тренер Олександр Шумила. двадцять років тому з сумським «Колоском» він виграв чемпіонат України серед десятирічних футболістів. Сьогодні здобув перший для Сум кубок.
Да, в тому складі був і Петя Шатурма, і Фаренюк Артем, і зараз Артем Бугай був, Богачов Дима был. Еще можно вспомнить, но так резко с поезда не вспомню. Но тоже було перший досвід, мабуть, був. Перше місце, воно, знаєте, як ти його виграв, а потім ще після цього треба ж його підтвердити. Тут, поэтому удержаться на п'єдестале тяжелее, чем выиграть перший раз.
Далі у футзалістів короткий відпочинок і знову робота для здобуття нових трофеїв. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.